Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні ми будемо говорити про те, чи зростає влітку кількість пацієнтів з проблемами шлунково-кишкового тракту та як вберегтися. Отож, більше про це нам розкаже гастроентерологиня Центральної міської клінічної лікарні Марта Юркевич. Отож, доброго дня, пані Марто, і скажіть, чи зростає влітку кількість пацієнтів з проблемами ШКТ?
На даний момент у літній період зросла кількість пацієнтів з функціональною диспепсією та діареями. Це пов'язано із харчовими отруєннями в тому числі, а саме недотриманням температурного режиму їжі. Бактерії в теплу пору року розмножуються набагато швидше, тому за цим потрібно активно слідкувати. На рахунок загострення по гастритах, виразковій хворобі та колітах також сприяє іменно підвищення кислотності, а також зневоднення.
Чому саме влітку загострюються проблеми зі шлунком?
Літо – пора смачних фруктів та ягід, але й період, коли часто трапляються проблеми з шлунково-кишковим трактом. У спекотну пору наш шлунково-кишковий тракт стає більш вразливим через кілька чинників, а саме вживання великої кількості сирих фруктів та ягід, порушення режиму харчування на відпочинку, зневоднення, а ще стрімке розмноження бактерій в їжі при високій температурі.
Літо – це сезон полуниці, черешні, малини, але чи можуть вони викликати проблеми з шлунком?
Так, на жаль, але не всім. Фрукти і ягоди дійсно багаті на вітаміни, антиоксиданти та клітковину, але при неправильному їх споживанні або наявності певних захворювань шлунково-кишкового тракту вони можуть викликати дискомфорт, здуття, біль, діарею та навіть загострення гастриту або синдрому подразненого кишківника.
Які ягоди та фрукти найчастіше провокують такі симптоми?
Найбільш підозрювані фрукти та ягоди – це полуниця, вона містить кислоти, які можуть подразнювати слизову оболонку шлунку. Черешня та вишня мають послаблювальну дію, особливо у великій кількості. Кавун та диня через високий вміст води можуть викликати здуття, особливо при поєднанні з іншою їжею. Абрикоси, сливи, нектарини та персик містять сорбітол, який може провокувати діарею.
Як правильно їх вживати, щоб уникнути проблем?
Не їжте фрукти та ягоди відразу після їжі, зачекайте годину-півтори. Не змішуйте кілька видів фруктів чи ягід. Також їжте в помірних кількостях 100-150 грам за один прийом їжі. Людям з гастритом або рефлюксною хворобою не рекомендується вживати кислі фрукти натще, Краще термічно оброблені, а саме киселі, компоти або пюре.
Чи можна їсти фрукти натщесерце?
Людям зі здоровим шлунково-кишковим трактом можна, але з обережністю. А от пацієнтам з гастритом, особливо з підвищеною кислотністю, рефлюксною хворобою або виразковою хворобою шлунку чи дванадцятипалої кишки, краще не вживати фрукти, багаті на кислоту натще, а саме апельсини, ківі та полуниця. Вони можуть подразнювати слизову оболонку і викликати печію, біль або спровокувати загострення.
Які фрукти є найбезпечнішими для людей з гастритом або після виразки?
Добре переносяться банани, печені яблука солодких сортів, груша очищена стигла та чорниця, але в помірній кількості. Ці продукти менш кислі, м'які, містять пектин, який обволікає слизову оболонку і сприяє її загоєнню.
Чи є взагалі сенс обробляти ягоди термічно, до прикладу, робити компоти чи муси?
Звичайно, термічна обробка знижує кислотність, зменшує грубу клітковину. Пацієнтам з хронічними гастритами, колітами або після отруєнь краще вживати ягідні киселі, компоти без цукру, ягідні муси або фруктово-ягідні пюре. Це набагато безпечніше, ніж свіжі ягоди або фрукти.
Тобто все-таки можна їсти ягоди, якщо знати міру?
Абсолютно вірно. Вся справа в помірності, індивідуальних особливостях та правильному поєднанні продуктів. Літо – це чудова пора для оздоровлення, але не варто переїдати навіть здорову їжу.
Чи може спека погіршити стан шлунку?
В умовах спеки знижується апетит, люди нерегулярно харчуються, а потім переїдають. Звідси може бути нудота, важкість та печія. Організм наш втрачає воду, це згущує жовч та може викликати застій жовчі та загострення холециститу. А також недостатнє споживання рідини спричиняє закрепи, особливо у людей похилого віку.
Як запобігти зневодненню і проблемам із травленням у спеку?
Пити чисту воду, а не лише чай, сік або компот, орієнтовно 30 мл на кілограм ваги тіла на добу. Їсти легку, варену, тушковану їжу та уникати смаженого. Не переїдати ввечері, оскільки ввечері сповільнюється процес травлення, а також обмежити газовані напої та алкоголь, які сприяють зневодненню.
Чи варто змінити режим харчування влітку?
Так, звичайно, у спеку краще перейти на більш легку їжу, їсти частіше, але меншими порціями, обирати варені, тушковані або запечені страви замість смажених, а також вечеря легка і не пізніше, ніж за 2 години до сну.
Які продукти корисні для травлення у спеку?
Рекомендую кабачки, моркву, буряк, зелень, з крупів вівсянку, рис, також кисломолочні продукти, банани, печені яблука, груша, компоти, морси без цукру, фруктові пюре. Не бажано вживати копчені продукти, жирне, мариновані овочі, ковбаса та газовані напої. Жирне та копчене провокує загострення холециститу, подразнює слизову оболонку, мариновані та квашені продукти підвищують кислотність, Газовані напої та алкоголь затримують воду та сприяють зневодненню.
Які симптоми свідчать про проблеми з шлунково-кишковим трактом і що робити?
Біль у животі після їжі, постійна нудота або печія, пронос більше 2 днів, зневоднення, а саме сухість у роті та відсутність сечі більше 8 годин, кров у калі або блювотних масах та втрата апетиту на фоні загальної слабкості. Насамперед дати шлунку спокій – це є дієта, рідина, сорбенти або спазмолітики за показами. Якщо симптоми тривають більше доби або посилюються, не займайтеся самолікуванням та звертайтесь до лікаря.
І насамкінець кілька ваших рекомендацій, так би мовити, ваш рецепт здоров'я.
Літо може бути смачним і безпечним. Дотримуйтесь простих правил, і ваш шлунково-кишковий тракт вам подякує. Не переїдайте, слідкуйте за дотриманням температурного режиму їжі. Також питтєвий режим досить важливий. Ну і, звичайно, потрібно дотримуватись режиму харчування, часто дробне харчування, питтєвий режим, здоровий спосіб життя, помірні фізичні навантаження, особливо в обідній період літом. І будьте здорові!
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.